Улюбленець українських дітей мешкає ось у цій казковій хатинці. У маєтку чудотворець оселився майже 10 років тому. Тут у нього свої покої, музеї, робочий кабінет та кімната, де разом із помічниками він пакує подарунки. Запевняє, вистачить для всіх.
Вже мішки повні. Це для милосердних діток, а це для слухняних. О, ну і для пустунів так само є гарні різочки, але надію, що ніхто не отримає в цьому році різочки, тому що дуже багато діток пообіцяли, що будуть виправлятися.
Особливе місце у маєтку Святого Миколая займає пошта. Сюди надходять листи з побажаннями з усіх куточків України. Загалом їх тут понад 25 тисяч. І жоден лист, запевняє Миколай, не залишиться без відповіді. Помічники Святого Миколая кажуть, пишуть святому і діти, і дорослі. Просять переважно про здоров'я для близьких та миру в родині.
Дуже різноманітні бажання. Останнім часом почали дуже часто приходити листи від дітей, які просять повернути батьків за кордону заробітків. Також просять здоров'я для сім'ї, щоб батьки не сварилися. Ну, такого плану більш морального, духовного.
Усі листи помічники Миколая обов'язково реєструють, сортують за областями та передають чудотворцю. Останні кілька тижнів він особисто на них відповідає.
Любий отче Миколай, цілий рік я була слухняна, добре вчилася, допомагала всьому батькам і бабусі. Миколай, якщо б ваша ласка, чи б не могли принести мені солодощі, книжечки, цікавинки, поробки своїми руками, нарядне платячко. Для найдорожчих мами і тата дай здоров'я. Гарний лист. Анастасія, дякую тобі за цього листа. Обов'язково отримаєш гарні подарунки і твоя родина.
А ще бажає дітям і дорослим справді вірити у дива, адже в ніч на 19 грудня, якщо дуже захотіти, можна позбутися усіх поганих звичок та думок. Наталка Коцкович, Ярослав Мотрюк, Івано-Франківщина, 5 канал.